Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в мене анонс акції «Міцні знижки» з карткою АТБ. Ця акція діятиме з 24 по 30 вересня, тож ви заздалегідь знатимете, що можна буде взяти вигідно. Бажаю всім приємного перегляду, буду вдячна за лайк та підписку. Цикорій від своєї лінії, розчинний порошкоподібний, 90 грамів в упаковці. Гарна якість, він не піднімає тиск, тож дуже актуально для тих, кому не можна каву. І ціна буде зі знижкою 36 гривень 90 копійок. Ось такий крем-сир класичний від торгової марки «Президент», 180 грамів, 24,5% жиру. Непоганий склад. Ціна буде зі знижкою 58 гривень. Зі знижкою 26% буде ось такий фарш з лосося «Веладіс». Рибний харчовий заморожений, 500 грамів в упаковці. Пишіть в коментарях, хто використовував для котлет, як вам якість. Ціна буде зі знижкою 55 гривень 90 копійок. По акції буде морська капуста від своєї лінії, маринована в олійній заливці. Тут 250 грамів. Ціна буде зі знижкою 25 гривень 90 копійок. Морська капуста дуже багата на йод, а отже корисна для щитоподібної залози. Приправа від торгової марки «Приправка Ексклюзив». Дуже гарна якість. Тут і до риби, до плову, до шашлику, до м'яса і до курки. Натуральна приправа без солі. Вага в упаковці в середньому 40-50 грамів. Ось, наприклад, до риби 45, до плову 40 грамів. І найбільша вага – це до м'яса і до курки. Тут по 50 грамів. Ціна буде однакова на всі позиції 31 гривня, 36% знижка. По акції буде ось така приправа від торгової марки «Приправка», натуральна до картоплі та овочів, мексиканська, з копченою паприкою та кміном. 25 грамів в упаковці, ціна 21 гривня. Ще по 20 гривень 90 копійок буде ось така американська приправа з карамелізованою цибулею та беконом. Тут теж 25 грамів. Виглядає апетитно. Пишіть, хто куштував до картоплі, як вам смак. І по акції паніровка хрумтезна від торгової марки «Приправка». Тут з часником та гірчицею. 120 грамів в упаковці. Зараз ціна 43 гривні 50 копійок, а буде ціна 26 гривень.
По акції приправка хрусткі крильця. Хрумтезна паніровка з копченими томатами. Тут 120 грамів в упаковці. На першому місці борошно кукурудзяне, крохмаль, сіль, паприка, часник. Зараз ціна 43 гривні 50 копійок, а буде ціна 25,90. Вафельні коржі для торта чарівні кольори, 70 грамів в упаковці. Можете бачити склад: борошно пшеничне вищого сорту, олія, какао-порошок, сіль кухонна. Ну, в цілому непоганий склад. Тут і білі, і темні коржі. Зараз ціна 32 гривні 60 копійок, а буде ціна 25 гривень 50 копійок, 21% знижки. Непогана знижка буде на молоко згущене, незбиране з цукром. 8,5% жиру від торгової марки «Своя лінія». Така бутилочка вагою 900 аж грамів. Зараз ціна 132 гривні, а буде 99 гривень, 25% знижка. Вода зі знижкою Трускавецька мінеральна сильно газована від торгової марки «Своя лінія». Тут 1,5 літра. Ціна 21 гривня зараз, а буде 15,60. Паста томатна від торгової марки «День у день», сорт вищий, тут 300 грамів, 25%. Ціна за цю баночку буде 31 гривня 30 копійок, знижка 30%. Ось такі прокладки від торгової марки Bella, 20 штук в упаковці на 4 краплі. Ціна зараз 95 гривень 60 копійок, а буде 62 гривні. Знижка 35%. Непогана фірма. Колготи жіночі від своєї лінії Classic. Колір чорний і беж. В асортименті розмір 3, 4 і 5. Тут 40 ден. Зараз ціна 80 гривень за одну штуку, а буде ціна 50 гривень. Ще хотіла вам показати по акції буде сир твердий зі знижкою 25% 100 грамів від цієї фірми, але обійшла два магазини АТБ і не знайшла. Тож показую, буде ось такий сир за 63,90. І покажу вам деякі товари новенькі, які будуть теж зі знижкою до 30 вересня. Ось такий попкорн від своєї лінії.
Зі знижкою 29% буде 13,40. Такий новенький товар, продукт від «Розумний вибір», сирок глазурований з ароматом ваніліну, буде коштувати 7,50 зі знижкою 21%. Ще новий товар арахіс смажений, 180 грамів в упаковці, торгова марка «День у день», буде зі знижкою 35% 26,90. Зі знижкою 27% до 30 вересня буде ось такий крекер з маком 240 грамів в упаковці. Теж новенький товар. Ціна буде зі знижкою 24 гривні. І також новенький товар підгузки для дорослих. Розмір М і L. Тут в упаковці 30 штук. Зараз ціна 550 гривень, а розмір L 590. І з 24 вересня ціна буде на розмір М 357 гривень і розмір L 383 гривні, знижка 35%. І товар тижня. Ось, наприклад, на цьому тижні риба тижня хек хупсі 173 гривні 50 копійок. А ось на наступному тижні з 24 по 30 вересня буде скумбрія. Зараз вона коштує 243 гривні 40 копійок. Ось вона від торгової марки «День у день». А ціна буде зі знижкою 195 гривень. 20% знижка. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, відео було корисним для вас. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!